Ціни за світло не зростуть. Попри значні втрати в енергосистемі України через обстріли, близько десяти гігават потужностей, тариф на електроенергію для населення залишатиметься незмінним – чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Це рішення вже ухвалене урядом і чинний тариф подовжено до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також зберігається так званий нічний тариф.
Споживачів, яких встановлений зонний лічильник, двозонний, е, тариф ділиться на день і ніч. Е, І в нічні години, тобто з двадцять третьої години вечора до сьомої години ранку, е, п'ятдесят відсотків вартості е, тарифу. Тобто не чотири тридцять два, а два шістнадцять. Ми закликаємо всіх споживачів, яких є двозонний лічильник, е, перевести своє споживання у нічні години. Це е, вам дасть те, що у вас буде набагато менші е, рахунки за електроенергію.
В компанії зазначають, у такий спосіб можна зекономити до тридцяти відсотків витрат на електроенергію щомісячно. Також тариф не зміниться і для домогосподарств, які використовують електроенергію як основне джерело опалення.
І також в тих, кого встановлено електроопалення, е, то жовтень е, місяць буде іще е, до двох тисяч кіловат, два шістдесят чотири в нічні години це буде гривня тридцять два, і для негазифікованих будинків так же, так же само. А все, що понад, то буде чотири тридцять два, а нічний тариф це буде два шістнадцять.